Трамп веде перемовини з Володимиром Путіним щодо зупинення війни в Україні. Про це він підтвердив в інтерв'ю газеті New York Post. Трамп на запитання журналіста відповів про те, що він говорить з Путіним телефоном. Це перша інформація про те, що 47-й президент Сполучених Штатів Америки спілкується з кремлівським диктатором. Дотепер жодної інформації про контакти Трампа і Путіна не було. Путін щоразу напрошувався на телефонну розмову із Трампом. Але упродовж останніх кількох тижнів розмов про можливу розмову Путіна і Трампа з Кремля не було. Пєсков говорить про те, що насправді два лідери можуть спілкуватися, але їм про це нічого не відомо в прес-службі російського президента. Який висновок можна зробити із цієї ситуації? Насправді Трамп і Путін спілкуються. Насправді Трамп і Путін говорять про майбутнє України. Насправді Трамп і Путін говорять про майбутнє України без України. Наступного тижня Зеленський має, як відомо, зустрітися із Трампом. І, очевидно, вже в результаті цих перемовин телефонних, які зараз ведуться між Трампом і Путіним, буде сформульовано пропозицію для України. Очевидно, тоді ми дізнаємося, про що ж увесь цей час говорили по телефону Трамп і Путін. Що мене бентежить в інтерв'ю Трампа New York Post, це те, що президент Сполучених Штатів Америки дорікає своєму попереднику Байдену і говорить, аби не Байден, цієї війни б не було. І цю війну потрібно завершувати. Жодного слова не сказано про те, що Путін – це агресор, що Росія – це країна-терористка, яка напала на незалежну українську державу. Жодного взагалі слова про це. Натомість Трамп згадує про рідкісно земельні метали, які є в Україні, і говорить про те, що він запропонує Володимиру Зеленському угоду на 500 мільйонів доларів. 500 мільйонів доларів – це сума контракту, яку має забезпечити Україна своїми корисними копалинами. Натомість Сполучені Штати Америки можуть гарантувати безпеку України. Щоправда, жодного слова Трамп не сказав про кордони, в яких кордонах Трамп може гарантувати безпеку Україні. Але чекати залишилося зовсім недовго, і ми про це, очевидно, дізнаємося. Але абсолютно очевидно іще одне – те, що Трамп не буде чинити з Росією так, як він чинить зараз з Мексикою, з Панамою, з Канадою і з Китаєм. Тобто жодного економічного тиску, блискавичного економічного тиску на Росію не буде. Хоча Трамп міг би влаштувати для Путіна те ж саме, що він зробив і для Трюдо, і для Сі Цзіньпіня, тобто митами міг би задавити цю державу. Очевидно, у нього є свої якісь розрахунки. Які це розрахунки, дізнаємося вже буквально за тиждень.